Отже, ще раз доброго ранку, шановні колеги. Каудальна блокада в хірургічній практиці, лікування болю, конфлікт інтересів відсутній. І такий заголовок: «Ренесанс каудальної анестезії». В сучасній медичній практиці каудальна анестезія набуває все більшої популярності, її використовують і як в якості моноанестезії, компонент комбінованої анестезії в различних хірургічних практиках і як метод лікування больових синдромів попереково-крижового відділу хребта. Вперше каудальний епідуральний блок був впроваджений як анатомічно орієнтована сліпа техніка, однак у дорослих він був не дуже успішним, лише в шістдесяти восьми — сімдесяти п'яти відсотках, навіть менше дехто вказує. І все це було через великий, велику варіативність крижів, їх відмінності, які є анатомічні, є, ну, криж, трошки про криж. Криж, який вважається ключовим каменем людського тіла, важливий, оскільки він утворює сполучну ланку між хребтом і клубовими кістками. Відіграє важливу роль у стабільності стегна, і цю кістку ще називають святою кісткою. Це в перекладі з грецької Ірон Остум, і вперше цей термін стосовно крижу був зафіксований з метою його опису в книзі про зчленування Гіппократа. Ще існує декілька пояснень найменування священної до цієї кістки. Це давні єгиптяни, вони теж вважали, що без цієї кістки неможливо переродження. Ну, давні греки ще вважали, можливо, це пояснювали це, що, можливо, крижі вважалися святилищем, бо вони вміщували статеві органи. Що стосується сакральних варіацій, Гален Пергамський у своїй праці про використання частин описав анатомію крижів людини і припустив, що він складається з трьох кісток. Андреас Везалій, творець сучасної анатомії як науки, проілюстрував крижі як такий, що складається з шести частин. Ну і Леонардо да Вінчі поставив вже крапку, був перший, хто правильно описав крижі, як такі, що складаються з п'яти хребців. Чарльз Бартін першим описав розвиток і численні ембріональні варіації крижів. От саме про них і, ну, більш детально я хочу вам розповісти. Це в дев'ятнадцятому році вийшла досить гарна публікація медичного університету Греції, яка от анатомі-, анатомічні і клінічні значення сакральної варіації. У цій роботі анатомічні варіації крижів були класифіковані за трьома основними категоріями: числові варіації, морфологічні і рідкісні, не класифіковані. До числових варіацій, ну, це кількість хребців, які складають криж, кількість отворів, які складають криж. І досить важливим здесь, тут, в числових варіаціях, це попереково-крижові перехідні хребці. Мова йде про так звану сакралізацію або люмбалізацію. Якщо це сакралізація, то найчастіше п'ятий поперековий хребець переходить до крижа, приростає повно або частково. Або перший крижовий хребець може дисоціювати в поперек, і тоді в попереку стає на один хребець більше, шість, а не п'ять, в крижі менше. Це суттєво змінює його форму крижа і може, ну, відповідно, будуть і варіації кількості крижових отворів, в залежності від того, скільки там хребців. Ну, ось, наприклад, тут такий малюнок. Тут взагалі три пари отворів, скоріше за все, перший ес один дисоціював поперек, це люмбалізація першого хребця була. От е, відомий радіолог Маріо Берлотті в сімнадцятому році першим описав ці морфологічні характеристики поперекових цих е, дисоціацій і, і пов'язав їх з, з болем попереку. Ну і це отримало синдром Берлотті. Так воно виглядає при ка те. Тут зрощення п'ятого поперекового хребця з крижом. Ось тут теж видно. А далі морфологічні варіації, крижові дефекти. Перша група там відсутній хребець, крижова агенезія, ну дуже рідко зустрічається, просто треба пам'ятати. Друга гемівертебра, дисгенезія. І третя дефіцит нервової дуги. Ну, всі знають, що є спіна біфіда, і двадцять п'ять — двадцять сім відсотків приходиться на спіну біфіду з, з крижа. Спіна біфіда цистика або спіна біфіда окульта. Ну, так воно виглядає, це крижова спіна біфіда окульта другого ступеня. Тепер варіації морфології крижового отвору. Він теж має багато варіацій. Найчастіше верхівка крижового отвору знаходиться всередині, ну, на S чотири. Але бувають і В-подібні, і У-подібні, і розщелини. Ага, про <clears throat> задній край, ну, найчастіше це стінка ес п'ять.
Ось така є повна агенезія дорзальної стінки крижового каналу. Досить рідко зустрічається в літературі, від двох до трьох відсотків випадків взагалі знайшли. Ну, цей варіант взагалі унеможливлює виконання каудальної блокади, ну, це я розумію. Варіації морфології крижових ріжок. Це ті самі ріжки, на які раніше всі орієнтувались при каудальній блокаді. Тобто те, що пальпується, те, за, за рахунок чого визначали вхід в хіатус сакраліс, і їх дуже багато. Там цих варіацій від односторонньо сплощених до двобічно сплощених, і навіть взагалі їх можна не пальпуватись, вони можуть, можуть. Є таке припущення, що вони є не дуже вдалим орієнтиром і не дуже достовірні при каудальній блокаді. Тому і була така висока, такий високий, високий відсоток невдач при каудальній блокаді. Допоміжна вушна поверхня крижа, це та, що з'єднує з клубовою кісткою. Варіації кривизни і нахилу. Крижове викривлення, викривлення ну, представлене кутом між першим і останнім крижовими хребцями, і спостерігаються варіації крижових кривизни, починаючи від сакрум планом сплощений і закінчує помітно вигнутий. Є ще крижовий перекіс. Це відхилення від сагітальної ості вправо або вліво, найчастіше вправо зустрічаються такі. Рідкісні варіації крижів. Крижове ребро. Ну, дуже рідко. Надкомплектні ребра можуть виникати в будь-якому рівні, найчастіше в шийному і поперековому. Ну, в крижах теж вони описані, дуже рідко. Для нас це великого значення немає. Хребець метелик, форамен Раджані і рідкісний кіст... розвиток кісткової тканини на ес один. З внутрішньої поверхні зафіксовані такі кісткові утворення, які спричиняли порушення, е, ну, тобто вони тиснули на внутрішні органи, на пряму кишку, на сечові шляхи і давали свою симптоматику. Клінічне значення крижової варіабельності от, перше в ортопедичній хірургії, особливо при оперативних втручаннях при, з транспедикулярною гвинтовою фіксацією ес один. Знання, ну, по-перше, такі, такі операції є дуже поширені при сколіозах поперекового відділу, при лікуванні, при, ну, стенозів на, на цьому рівні.
І треба пам'ятати про, про варіативність, що, що, що дуже важливо. Фіксація іліосакральним гвинтом – це при оперативних втручаннях при переламах тазу, і теж досить складно все може бути. Тобто анатомічні ці особливості треба пам'ятати. В анестезіології. Ну, в анестезіології зрозуміло, що треба точно визначити вхід в хіатус сакраліс. Для цього треба пам'ятати, що є досить великі морфологічні розбіжності. І головне застосовувати зараз, у нас є багато сучасних методів, це ультразвук, ну, всі променеві, променеві методи, флюороскопія, які нам дозволяють виконати цю блокаду успішно на дев'яносто — дев'яносто дев'ять відсотків. В акушерстві теж дуже цікаво про потенційний вплив анатомічних варіацій жіночих крижів на пологи майже нічого не повідомлялося. Ну, дивно, але це так. Пельвіметрія – це дослідження, яке визначає, чи можуть відбутися природні пологи, тобто від, чи достатня ємність тазу, вход в малий, вход у малий таз. Вона може проводитись за допомогою ка те, що є найбільш точно, рентгенографії, або тазового клінічного обстеження. Ну, зазвичай акушери роблять просто тазове клінічне обстеження, вимірюють конюгату, пишуть «мис не достягаємо» і все добре. Але ось у вісімнадцятому році, це американський дослідник, припустив, що структурні зміни, виявлені в крижах жіночої статі, можуть змінювати дорзальні розміри тазу і навіть дорзального тазового простору, потенційно змінюючи біомеханіку нормальних пологів. Тобто достовірність цього дослідження, звичайного пальцевого дослідження пельвіметрії, ну, не є дуже інформативною і можуть бути великі похибки. Крім того, зворотній рух куприка під час другого періоду пологів збільшує передній задній діаметр вихідного отвору тазу і сприяє перебігу пологів. В випадках, коли куприк сакралізується, прирощується, стає фіксованим, що призводить до більш тривалого другого періоду пологів та розриву промежнини. Ось так вони ілюструють. Зліва звичайний криж, справа з частковою люмбалізацією, посередині з частковою люмбалізацією і справа вже з люмбалізацією ес один, от в крижі всього чотири хребця. А на цьому слайді видно, що мис крижа дуже змінився, змінилась форма, змінився і конюгата, та, яку вимірюють, буде вже недостовірною.
Отже, крижі мають велику кількість анатомічних розбіжностей, що включають числові варіації, відмінності морфології, а також інші атипові зміни, клінічна обізнаність про відомі нещодавні відкриття анатомічної варіації та застосування променевих методів, ультразвукова візуалізація або флюороскопія, а краще і те, і, і інше, є запорукою успішного результату в клінічних умовах. Ультразвуковий супровід дозволяє точно визначити розташування сакрального входу та виявити аномалію розвитку у конкретного пацієнта, надає змогу візуалізувати візуального контролю за проходженням голки від шкіри до каудального каналу. Це значно підвищує частоту успішності блоку та знижує ризику, ризик ускладнень. Перший він був описаний у дві тисячі третьому році Клок та його колегами. Каудальна анестезія під ультразвуковим супроводом. Ну, ми зазвичай використовуємо лінійний датчик, дуже потужний сканер не потрібен, вистачає лінійно. В деяких, в деяких випадках, коли там пацієнти з зайвою вагою і товщина підшкірного шару там дуже велика, можна використовувати і конвексний датчик. Поперечно скануємо, знаходимо сонографічний орієнтир фрог, сидяча жаба, тобто там видно ріжки, епідуральний простір, крижово-куприкову зв'язку. Розвертаємо датчик сагітальну площину, і ось так виглядає вже вхід. Це хіатус сакраліс і крижово-куприкова зв'язка. Це у двох пацієнтів. Видно, як що дуже сильно відрізняються вони взагалі. Трошки ближче. Каудальний блок зараз все більше і більше використовується в лікуванні болю. Бо дуже багато людей протягом життя відчувають білі попереку у крижовому відділі хребта. Частота скарг дуже висока і постійно зростає, і дуже великий відсоток людей дістають хронічний біль, з яким боротися важко. Це призводить до інвалідизації людей, ну і великих втрат. Трошки хотів сказати про використання рентген-контрастних засобів в практиці лікування болю. У нас є дуже багато кейсів вже, от, у Ростислава Петровича дуже багато кейсів. Він використовує завжди всі методи візуалізації, які у нас, у нас доступні, і ультразвуковий супровід, і рентгенологічний. І на цих знімках е, Багато кейсів чого? То, тому що при каудальній блокаді, при негативній аспіраційній пробі з наступним введенням контрасту багато випадків контраст йшов внутрісудинно. Тобто ці е, ну, приховані такі небезпечні моменти, коли начебто аспіраційна проба негативна, але да, все добре, дякую. Ну, ми закликаємо вас використовувати всі методики доступні. Це буде безпечність ваша і пацієнта, і ефективність лікування. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.